Доброго вечора, ми з України. Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі Лісова Освіта. І сьогодні ми поговоримо за досить цікавою темою. Це є план за румбами. Отож, до роботи. Значить, після того, як в нас є заміряні кути, ми їх перевели з азимутів у румби. Як це робити, це було показано в попередніх відео. Правила користування бусолею і що таке азимути, що таке румби, як порахувати відомість румбів. Ми можемо побудувати план за румбами. Як виглядає план за румбами, вам зараз приведено на екрані. Це вже є у нас 4 точки, які замкнуті у полігон. Це вже він повністю оформлений. Для чого він робиться? Використовується для побудови будь-яких планів. Це може бути відвод лісосіки, це може бути будь-який об'єкт земле, лісогосподарювання, садово-парковий об'єкт, будь-яка земельна ділянка. Тобто ми можемо знайти її план і викласти на плані чи карті. Для того в нас відповідно мають бути румби і довжини ліній. Румби і довжини ліній ми вже маємо з вами. Тобто в нас є 4 точки, тобто в нас вийде 4 кутник. Є в нас довжина лінії з першої на другу і відповідно румб. З другої на третю є довжина лінії і також румб. З третьої на четвертої відповідно дані, і з четвертої на першій всі відповідні дані. Зверніть увагу, що ми даний план будуємо в масштабі 1 до 1000. Масштаб 1 до 1000 це означає, що в одному сантиметрі є 10 метрів. Тобто, як це визначається? Ми знаємо, що в одному метрі є 100 сантиметрів, це є правило двох нулів, тобто 2 нулі відкидаємо, і в такому-то масштабі це означає, що в одному сантиметрі відкидаємо 2 нулі, є 10 метрів. Тобто з масштабом тут ми все розібралися. А тепер, власне, перейдемо до правила нанесення кутів на плані. Значить, якщо у нас румб північно-східний чи південно-східний, ми будемо його відкладати від півночі. Якщо на схід, це вправо, якщо на захід, це вліво. От, відповідно, це буде північно-східний кут румба, це північно-західний кут. Якщо в нас румб південний, то ми його відкладаємо логічно з півдня, тобто знизу. Відповідно, на схід вправо, а на захід вліво. На цьому рисунку приведено правило нанесення чотирьох варіантів румбів. А тепер перейдемо, власне, до малювання нашого плану. Значить, перед тим, як малювати наш план, ми повинні вибрати на аркуші паперу, на якому ми будемо креслити першу точку. Першу точку рекомендую вибирати орієнтовно посередині аркуша через те, що нам ще невідомо, в яку сторону почне замикатися наш хід. Тобто, чи він піде в праву сторону за годинниковою стрілкою, чи він вліво піде проти годиннику, чи він піде з нижнього чи з верхнього кінця. Тому тут є багато варіантів, і для того, щоб ми, якщо виберемо першу точку зліва, або справа, або вверху, або внизу, не вийшли за межі даного аркуша, рекомендую починати з середини, а вже коли у вас буде готовий план на чернетці, ви можете його на чистовому перемістити, зосередити, відцентрувати, так як вам необхідно на чистовому, перебивши будь-яким способом. Тому посередині аркуша ми вибираємо першу точку, ставимо крапочку і через дану точку, то в нас буде точка номер 1, проводимо напрямок на північ. Тут я маю на увазі, що нам необхідно через точку номер 1, ось, наприклад, вона в нас тут була, провести напрямок, який паралельний напрямку на північ. Заздалегідь у вас, відповідно, вже є напрямок на північ, як правило, з лівої сторони, і лінію, яку ми проводимо через точку номер 1, повинна бути ідеально паралельна напрямку на північ. Слід зауважити, що ті всі креслення, які я вам зараз пояснюю, і довжини, і креслення, і відкладання кутів робляться максимально точно, тому що будь-яка помилка ваших вимірювань чи відкладанні довжини призводить до того, що потім не формується правильно план. Ось таким чином у нас проведений напрямок на північ, а тепер ми будемо з вами відкладати перший румб з точки номер 1. Дивимося, що перший румб у нас північно-східний 12 градусів 5 хвилин. Я вам говорив попередньо, що якщо північно-східний, то ми відкладати будемо з півночі на схід, тобто зверху сюди в праву сторону. Транспортир таким чином кладеться як на рисуночку, тобто 0 у нас транспортира ось тут, і відповідно ми відкладаємо тут на транспортирній шкалі 12 градусів 5 хвилин. Коли ми відклали даний кут, робимо позначку і сполучаємо точку номер 1, тут де в нас 0 транспортира і точка номер 1, з даним кутом, і в нас є такий промінь. Промінь, нагадую, це відрізок, який має початок, але не має кінця. На даному проміні нам залишається для того, щоб визначити де точка номер 2, відкласти довжину 75 метрів 34 сантиметри у масштабі. Нагадую, що в даному масштабі в нас є при 1 до 1000 в 1 см 10 метрів. Тому ми 75,34 ділимо на 10, виходить 7,534, а це означає, що по цій лінії нам необхідно відкласти 7 см 5,3 мм. Беремо лінійку чи циркуль-вимірник з масштабною і відкладаємо відповідно 7 см 5,3 мм. Коли ми відклали, от ми маємо оцей другий рисуночок, дану довжину, тут показано циркуль-вимірник, ми отримуємо точку номер 2. Таким чином, у нас вже є побудовані перша точка і друга точка. Для того, щоб побудувати наступну точку, наступна точка у нас це є номер 3, ми використовуємо вже кут з точки номер 2 на точки номер 3, тобто південно-східний. Значить, операцію починаємо так само, як і на першій точці. Через точку номер 2 вже тепер проводимо аналогічно напрямок на північ. Тобто лінія повинна бути паралельна до напрямку на північ. Бажано це робити тільки до напрямку на північ, бо ви могли, допустимо, помилитися з першої лінії, і воно вам вже буде помилки не інше. Тобто стараємося тут дуже робити все ідеально. Зробили напрямок на північ і відкладаємо тепер вже південно-східний румб. Південно-східний румб, нагадую, ми кут відкладаємо з півдня, тобто знизу, вправо на схід. В даному випадку 72 градуси 25 хвилин. 72 градуси 25 хвилин. Транспортир ставиться таким чином, щоб 0 транспортира було в точці номер 2 вже тепер. І от оцей кут 72 градуси 25 хвилин відклали, поставили відповідно точку і сполучаємо променем. На даному промені нам вже необхідно відкласти довжину лінії 2-3. В даному випадку це 81 метр 53 см. В масштабі ділимо на 10, отримуємо 8 см 1,5 мм. Відклали дану довжину і отримуємо точку номер 3. Таким чином, ми маємо вже три точки. Після того, щоб побудувати нам точку номер 4, операцію повторюємо через точку номер 3 знову напрямок на північ і відкладаємо південно-західний румб. Тобто через південно-західний, це вже тут немає детального пояснення, але ви вже повинні розуміти, що від напрямку на північ, південно-західний з півдня знизу на захід кут. В даному випадку дивимося, який це кут. 17 градусів 56 хвилин. І довжину, відповідно, від 3 до 4 точки 76,43 метри, тобто 7 сантиметрів 6,4 мм.
Відклали точку, точка отримана в нас номер 4. І залишається сполучати, вірніше, неправильно не сполучати, а побудувати лінію 4-1, бо не завжди виходить в нас попадання в вихідну точку. Через четверту точку ми проводимо знову напрямок на північ і відкладаємо вже північно-західний рух. Північно-західний, тобто зверху з півночі на захід 71 градус 21 хвилин. Отримуємо лінію, на лінії відкладаємо власне довжину сторони 4,1, в даному випадку 7 см і майже 4 мм, або 3 мм і 9 десятих. І отримуємо точку номер 1. Як я вже казав, рідко коли буває, що у вас з першого разу ви попадаєте в вихідну точку. Не страшно, якщо ви не попали. Для того є спеціальна операція нев'язки, тобто ви виправляєте це, але все має бути в допустимих межах. Що таке в допустимих межах, розказую вам в другій частині відео. Отож, для того, щоб зрозуміти, чи у вас оця нев'язка вийшла в допустимих межах, для того необхідно розрахувати дві прості формули. Значить, ми спочатку з'єднуємо вихідну точку, з якої ми почали малювати, і кінцеву точку, в яку ми прийшли, і вона в нас не співпалася з вихідною. Тобто, як видно ось тут на рисунку. З'єднали, заміряли оту відстань і записали в F абсолютному. Тобто, в даному випадку F абсолютне у мене становить 1 міліметр і 2 десятих. Якщо перевести це в масштабі 1 до 10 тисяч, це буде 1 метр і 2 десятих, 1,2 метри. Тобто F абсолютне, абсолютна нев'язка у мене 1,2 метра. Після того я підставляю дану нев'язку у F відносне, в дану формулу, де F абсолютне ми ділимо на периметр. Тобто F абсолютне у мене 1,2. І периметр ми вже знаємо зі школи, що це є сума довжин всіх сторін. Додаємо дані сторони, і периметр у мене становить 307,1. І відповідно шукаємо дане відношення. Якщо дане відношення є менше 1/200, то значить, нев'язка є допустима і ми можемо робити виправлення нев'язки. Якщо у нас дане відношення є більшим 1/200, це означає, що ми допустили грубу помилку в кресленні або вимірюванні, ну, в даному випадку ми говоримо про креслення, то вам необхідно відповідно переміряти і виправити всі кути або довжини ліній. Чому 1 до 200? Тому що в даному масштабі, власне, при таких значеннях довжин використовується така допустиме значення. Як знати тут, чи дане число є менше 1/200? В даному випадку воно менше. Хто знає добре математику, то розуміє, для того, щоб порівняти два дроби, необхідно їх звести до спільного знаменника. Це є один варіант, але простіший варіант — це можна просто на калькуляторі розділити 1 на 200 і 1 на 256. Якщо 1 розділити на 256 у нас вийшло число за менше за 1 розділити на 200, то значить ми продовжуємо далі працювати. Воно виходить менше, можете перевірити, і тому, власне, в даному масштабі я зразу вам роблю підказку. Якщо ваша оця нев'язка становить 2 мм, то до 2 мм, наголошую, то ви можете продовжувати робити далі креслення плана за румбами. Якщо воно у вас більше 2 мм, тобто навіть 2,1 і так далі, то шукаєте помилку. Після того, як ви визначили, що у вас оця відстань до 2 мм, ми робимо наступну операцію. Отож, у нас знизу є така лінія горизонтальна, де ми на даній лінії відкладаємо в масштабі 1 до 5000 довжини всіх чотирьох сторін. Тобто довжину 1, 1, 2. Нагадую, що в нас довжина лінії 1, 2 становить 75 і 34 метри. Зараз порахуємо, скільки це буде у масштабі. Тобто, якщо у нас є довжина лінії 75 і 34 десятих метри, то щоб відкласти в нас в масштабі 1 до 50 тисяч в одному сантиметрі 50 метрів, то ми ділимо дане число на 50. 75 34 розділити на 50.
Отримуємо 1 см і 5 мм. Відповідно, нам від точки 1 до точки 2 необхідно відкласти 1 см і 5 мм. Наступна лінія 81, 53. 81, 53 розділити на 50. Отримуємо 1 см і майже 7 мм. Відповідно, таким чином ми знаходимо дані довжини і відкладаємо їх на цій горизонтальній лінії. У нас буде таких 4 довжини. Після того, як ми їх відклали, ми відкладаємо вже іншу величину. Остання точка номер 1, яка в нас тут утримується, вверх ми проводимо такий перпендикуляр. І висота даного перпендикуляру повинна дорівнювати оцій вашій нев'язці. Тобто, якщо у нас ось тут в нев'язці вийшов 1 мм і 2 десятих, то ми от сюди повинні отаку малесеньку відстань, таку ж саму, як тут відкласти вертикально. Після того, як ми відклали вертикально таку відстань, ми сполучаємо точку 1, з якої ми почали, з оцею кінцем вертикальної. І ми отримуємо ось отакий трикутник, дуже видовжений. І на даному трикутнику ми з кожної точки піднімаємо до цієї верхньої лінії такі також перпендикуляри. У нас утворюються нові точки. Точка 2 штрих, 3 штрих, 4 штрих, ну і 1 штрих, яка дорівнює оцьому. Для чого це все робиться? Це все виконується для того, щоб от оці відстані малесенькі, які утворилися між цими двома лініями, ми відповідно відкладали на отих відкладених точках нашого плану за румбу і їх зміщували в протилежну сторону для того, щоб ту похибку рівномірно розмістити по всіх точках і щоб в кінцевому випадку наш план замкнувся. Тепер на практично, як це виконується, ми бачимо, що через кожну точку в нас проведені отакі лінії. Зверніть увагу, що ті лінії паралельні між собою і вони паралельні саме перше от оцим двом точкам, вихідній і кінцевій точці. Тобто через дві точки в нас вже є проведена лінія. Тепер ми робимо такі ж лінії паралельні на кожній точці. Хочу зауважити, що тут ви бачите червоні лінії, це ті, що не замкнулися із червоними точками, і чорні лінії, які в нас замкнулися. Зараз ми говоримо про червоні, тобто в нас план не замкнувся. Давайте я вам, може, поверну до Ось до цього рисуночка. Тут краще видно, тобто ми провели через вихідну точку і через кінцеву точку лінію. Потім через кожну точку, яку ми отримали, проводимо лінії паралельні цій першій. Тобто це в нас червоним кольором хід, він у нас тут теж є червоним. Після того нам потрібно суміщати от оці наші відстані в протилежний бік від неспівпадіння точки. Тобто, що це означає? Якщо ми не співпали, от вихідна точка у нас ось тут справа, а ми не співпали сюди вліво, то нам по цій лінії на кожній точці потрібно в протилежну сторону, в праву сторону відкладати от оці відстані, що в нас на цьому трикутнику. Таким чином ми попадаємо в кінцевому результаті в вихідну точку. Конкретно по прикладу, тобто в другій точці нам от оцю малесеньку, дуже мініатюрну відстань, деколи це нереально зробити, але якось можна виконати, відкладаємо з точки номер 2 вправо. Після того оцю більшу вже відстань 3, 3 штрих відкладаємо з точки номер 3 також вправо по даній лінії. Найбільшу лінію 4, 4 штрих відкладаємо з четвертої сторони також вправо. Ну і відповідно остання лінія 1, 1 штрих, вона дорівнює цій і вона попадає в дану точку. Після того, коли ми відклали на кожній точці нові точки, це в нас вже буде чорним кольором, ми їх сполучаємо, починаючи з вихідної, і в нас отримується оцей замкнутий полігон, який наведений чорною ручкою. Таким чином, замкнутий полігон, оформлений чорним кольором, він буде остаточним планом за румбами. Для того, щоб до кінця оформити наш план за румбами, слід вам сказати, що лінії кожна 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 1 підписуються посередині знаком дроба, де в чисельнику буде назва румба, в знаменнику довжина лінії. Беруться вони з даної таблички, тобто є назва румба і з кутом, і довжина лінії. Також точки, які і лінії в нас не співпалися, як ви бачите, наводяться червоним кольором, так само і під планом, тобто вони в нас є червоним кольором. Крім того, слід зауважити, що весь план за румбами за вимогами виконується креслярським шрифтом. Що таке креслярський шрифт, можете глянути в інтернеті, але така підказочка для простого розуміння, це фактично друкований шрифт, але з легким нахилом вправо. У Word такий шрифт називається курсив, дуже подібний до креслярського. Тому, власне, користуючись таким друкованим шрифтом, нахиленим вправо, можна вважати, що він буде креслярський. І ще одне уточнення про правила нанесення точок. Як ви бачите, наші точки всі якби обведені кружком. Що це означає? Правильно би було точки, які ви намалюєте, нанесете, не ставити крапочками, а <clears throat> виконується це таким чином. Кожна от оця точка, яку ви нанесете, має бути проколота наскрізь булавкою чи циркулем, таким чином, щоб до світла, до вікна було видно, що це прокол. А навколо даного прокола робиться маленький кружочок діаметром 1-2 мм, причому ці всі кружочки бажано одинакового діаметру робити. І, відповідно, <clears throat> у вас якби точки не видно, видно прокол в тому місці, де точка, а кружочок видно. Все це робиться для того, щоб ваші точки не накладалися, тому що якщо дуже точки близько одна до одної, вони накладаються, важко зрозуміти, де точка 1, де точка 1 штрих. А також, що важливо, коли ви робите жирну крапку, ви розумієте, що в масштабі вона буде мати велике значення. В даному випадку, якщо крапочка 1 мм, це 1 метр. Якщо в більшому масштабі, вона може мати і більший розмір. Тому все робиться це для того, щоб ми точно бачили, де наша точка за проколом циркуля, а оцей кружочок допомагає нас віднайти. І як нанести ті, от якщо в нас накладається червоні з чорними точками в вершинах, то, звісно, рекомендується зверху наносити чорний колір, а під низом, якщо у вас там не вміщається, воно десь дуже близько, відповідно, червоний колір. Таким чином, я вам пояснив, як можна зробити план за румбами в домашніх умовах. Це було завершенням нашої теми про азимути і румби. Бажаю всім мирного неба. Ми обов'язково переможемо і до нових зустрічей. Не забувайте лайкати і писати запитання або коментарі. Все буде добре.